Незаконний перетин державного кордону у військовий час тягне за собою відповідальність, але кримінально чи адміністративно залежить вже від кожного конкретного випадку. Якщо особа при перетині державного кордону використовує підроблені документи, наприклад, паспорт, де зазначено, що чоловіку сімнадцять років, а насправді йому вже виповнилось вісімнадцять років, або підроблені висновки В Л К про визнання його непридатним та тому подібне. За таких обставин загрожує кримінальна відповідальність, яка передбачена статтею триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України, де призначається покарання у вигляді штрафу або обмеження волі. Якщо перетин державного кордону здійснюється поза пунктами пропуску, через ліс, річку, у багажнику автомобілю та тому подібне, або з використанням чужого документа, наприклад, паспорту дружини, де чоловік заздалегідь переодягається у жіночий одяг, то це буде адміністративна відповідальність, передбачена статтею двісті чотири прим. один Кодексу України про адміністративне правопорушення, і покарання призначається у вигляді штрафу до вісьми тисяч п'ятисот гривень або адміністративний арешт. Для отримання додаткових роз'яснень даного приводу або для іншої правової допомоги ви завжди можете звернутися до мене. Всі контакти для платних послуг зазначені на відео.